Друзі, вітаю всіх на каналі. Вчора Зеленський був в Греції, сьогодні вже дає прес-конференцію з Макроном. Ну, тобто молодці. А дивіться, в той же час у нас зараз у опозиції почалися рухи деякі, тому не знаю, це класно чи ні, але це, ця тема вже в повітрі майже рік-півтора, що це рухів жодних. Але дивіться, що партія «Голос» доєдналась це сьогодні до вимог Європейської солідарності. Які вимоги? Негайне оголошення розвалу монобільшості, створення коаліції проукраїнських політичних сил, формування уряду національного порятунку, перезавантаження комітетів. Нова коаліція і уряд мають об'єднатися навколо посилення зе ес у. Тобто такі вимоги об'єдналися, чим завершиться, подивимось, але головне, щоб вони самі в це вірили, бо ми наразі не дуже в це віримо.